thank you Наші показові виступи відрізнялися від попередніх, тим, що в них брали участь найбільше клієнтів відвідувачів нашої фітнес-мережі. І ми дуже вдячні дівчатам, хлопцям. Загалом їх було біля 30. І вони представили усі найбільш цікаві новітні програми нашої фітнес-мережі Форевер. Гартуємо здорову нахід. вуличних та екстремальних видів спорту Street Фест відбувається у Львові вже не перший рік. Основною його метою є популяризація власного такого активного способу життя, активного дозвілля серед молоді, дітей, мешканців міста Львова. Ми кожного року запрошуємо найбільш такі активні спортивні клуби, найбільш активні спортивні осередки. І серед цих клубів, осередків є також мережа фітнес-клубів Форевер, які дуже гарно, дуже якісно себе представили на нашому фестивалі, показали велике різноманіття програм з фітнесу для абсолютно різних вікових категорій населення для чоловіків, для жінок, різні програми з йоги. Ну, тобто кожен бажаючий, кожна людина, яка прийшла на наш захід, могла знайти для себе щось цікаве. І я думаю, що в подальшому в принципі, ті люди будуть відвідувати спортивні клуби міста Львова і будуть вести активний і здоровий спосіб життя.